Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, over $20 million worth of marijuana plants unearthed in Georgia.
Я Тіффані Майер. У Джорджії виявили марихуану на суму понад 20 мільйонів доларів. Звинувачення висунуто чотирьом громадянам Китаю.
Authorities charging 4 Chinese nationals in the bust.
Новий указ Байдена припинити продаж персональних даних іноземним супротивникам.
A new order from President Biden cracking down on the sale of personal data to foreign adversaries.
Чиновники попереджають про загрозу безпеці з боку таких країн, як Китай.
That's as officials caution security risks from countries like China.
Армія США планує скоротити 24 тисячі вакантних посад.
The U.S. Army planning to cut 24,000 vacant positions.
Докладніше про те, чому вона переходить від боротьби з тероризмом на Близькому Сході до протистояння загрозам з боку інших країн.
More on the strategic shift happening from countering terrorism in the Middle East to targeting threats elsewhere.
Пекін переглядає закон про державну таємницю, розширюючи межі того, що може вважатися злочинним обміном інформацією.
And Beijing revising its state secrets law, expanding the scope of what it could consider criminal information sharing.
Як це позначиться на іноземних компаніях, які працюють у Китаї?
Does the change spell more risks for foreign companies operating in China?
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
A surprise bust for law enforcement officials in Georgia.
Несподівана знахідка. Поліція штату Джорджія проводила рейд на нелегальному заводі з виробництва харчових продуктів в окрузі Пірс, але виявилося, що це було місце для вирощування марихуани.
They thought they were raiding an illegal food manufacturing plant in Pierce County, but it turned out to be a marijuana grow operation.
На території підприємства виявили рослини канабісу на суму понад 20 мільйонів доларів.
Officials found over $20 million worth of cannabis plants inside the facility.
Під час виконання ордера на обшук офіцери виявили найбільшу в окрузі Пірс плантацію з вирощування марихуани в закритому приміщенні. Було вилучено понад 11 тисяч рослин марихуани. Їхня вартість оцінюється в 22 мільйони 350 тисяч доларів.
4 Chinese nationals were arrested.
Арештовано чотирьох громадян Китаю.
One of them entered the U.S.
Один із них виїхав до США нелегально.
illegally and has been detained by immigration enforcement agents.
Його передали у міграційній службі.
The suspects have been charged with felony marijuana manufacturing and possession of marijuana.
Підозрюваним пред'явлені звинувачення у вирощуванні та зберіганні марихуани, і всім чотирьом відмовили у звільненні під заставу.
All 4 have been denied bond.
Такі нелегальні ферми з'являються у всіх США.
Illegal marijuana farms operated by Chinese nationals with possible links to the Chinese regime are popping up across America.
Там марихуану вирощують громадяни Китаю, які, можливо, пов'язані з комуністичним режимом КНР. Часто вони входять у великі злочинні мережі, які займаються відмиванням грошей, торгівлею людьми та примусовою працею.
They're often part of larger criminal networks involved in money laundering, human trafficking, and forced labor.
У штаті Мен влада виявила понад 270 ймовірних китайських незаконних плантацій марихуани.
In Maine, authorities discovered over 270 suspected Chinese illegal marijuana grows.
Згідно з неофіційною інформацією Міністерства внутрішньої безпеки, їхній дохід міг становити понад 4 мільярди доларів.
A leaked memo from the Department of Homeland Security estimates that it could bring in over $4 billion in revenue.
Infiltration of this money, it is infiltrated in everyday businesses that you and I might attend.
Ці гроші вкладають у звичайні підприємства. Вони перетворюють незаконні кошти на законні через будь-який бізнес, який тільки можна собі уявити.
And so all of a sudden they'll turn these illicit funds into legitimate funds through whatever business you can imagine they have done it.
Водночас, коли йдеться про китайські злочинні угруповання, вони дуже потайні, і іноді дуже важко вивудити з них інформацію навіть після того, як їх заарештовано.
And also when it comes to the Chinese criminal groups, they're very, very secretive.
Over in Oklahoma, the Wild West of grow operations, authorities have flagged 3,000 marijuana farms for suspicious activity.
В Оклахомі на Дикому Заході влада викрила 3000 ферм з вирощування марихуани, понад 60% із них пов'язані з Китаєм.
Over 60% of them have a Chinese connection.
Такі китайські плантації також виявили в Каліфорнії, Вашингтоні, Орегоні, Массачусетсі, Мічигані, Колорадо та Неваді.
Similar Chinese operations have been found in California, Washington, Oregon, Massachusetts, Michigan, Colorado, and Nevada. A new bid to protect Americans' most sensitive information from falling into China's hands.
Нова спроба захистити найконфіденційнішу інформацію американців від Китаю.
President Biden issued an executive order Wednesday, putting up safeguards around personal data.
Президент Байден підписав указ про захист персональних даних.
President Biden signed an executive order Wednesday.
Президент Байден підписав указ, який позбавить Китай та Росію можливості отримувати дані американців.
It looks to make it harder for China and Russia to get American data. The directive targets a big concern.
Проблема досить серйозна. Пекін збирає всіляку інформацію про американців від ДНК до фінансових даних.
Beijing has been collecting all kinds of data on Americans, from DNA to financial information.
Американські компанії також збирають такі дані про мільйони американців від їхнього хобі та річного доходу до стану здоров'я.
U.S. companies have also been building profiles on millions of Americans, from their favorite hobbies to annual income and health conditions.
І цілком на законних підставах брокери продають ці дані Китаю та Росії. Указ спрямований на те, щоб цього не допустити.
And it's completely legal for data brokers to sell that data to China and Russia.
Така інформація може бути корисною для супротивників.
The executive order aims to stop this from happening.
Наприклад, якщо зловмисники дізнаються медичні та фінансові дані американців, вони можуть втручатися в їхнє особисте життя, шпигувати за ними і навіть їх шантажувати.
Such information could prove useful for adversaries. For example, if bad actors know an American's health and financial data, they could pry into their private life, spy on them, and even blackmail them.
Білий дім попередив, що на високий ризик шантажу наражаються законодавці та військовослужбовці. Він зазначив, що Китай може збирати дані про активістів, науковців, журналістів та дисидентів, щоб скласти їхній профіль.
The White House has warned that lawmakers and military personnel have a higher risk of being blackmailed. It noted China could collect data on activists, academics, journalists, dissidents, and others to profile them, though it could be hard to enforce the rules.
Утім, виконати указ буде непросто. Експерти зазначають, що противники можуть купувати дані у третіх осіб. Робляться й інші зусилля для захисту американських даних.
Experts note that adversaries could buy data from third parties.
Законодавці обох палат подали законопроєкти, спрямовані проти найбільшої китайської геномної компанії BGI.
Other efforts are underway to protect American data.
Якщо їх ухвалять, медичні установи, які отримують федеральне фінансування, не зможуть використовувати продукцію BGI.
Lawmakers invoke China's largest genomics company, BGI. If they pass, medical providers funded by federal money won't be able to use BGI products.
Компанія BGI – провідний постачальник обладнання генетичного секвенування на американському ринку.
Right now, BGI is the leading provider of genetic sequencing equipment on the U.S.
Вона заявила, що законопроєкт може її повністю витіснити.
market. It said the bill could drive it out of the U.S. market.
They are the eyes and the ears and the collectors.
Вони очі, вуха та збирачі інформації.
I'm sorry, this is that we have to just be realistic on these matters.
Вибачте, але ми маємо бути реалістами в цих питаннях.
Mike Gallagher is the chairman of the House Select China Committee.
Майк Галахер – голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю.
He's also a main He said BGI collects genetic data on Americans and uses it for research within the Chinese military.
Він також один із головних авторів законопроєкту. За його словами, BGI збирає генетичні дані про американців та використовує їх для військових розробок, зокрема для створення біозброї.
Gallagher added Beijing could use that data to develop bioweapons to target the American people.
A major overhaul for the U.S.
Велика перебудова армії США, яка дасть змогу підготуватися до майбутніх воєн.
Army to prepare for future wars. The Pentagon planning to cut 24,000 jobs and restructure its forces.
Пентагон планує скоротити 24 тисячі робочих місць та реструктурувати свої війська.
The move is significant as it also signals after 2 decades of war in Iraq and Afghanistan, the U.S.
Цей крок має велике значення. Він показує, що після двох десятиліть воєн в Іраку та Афганістані американська армія перемикається з боротьби з тероризмом на загрози з боку Китаю та Росії.
Army is moving away from counterterrorism and shifting its focus to threats from China and Russia.
Скорочення робочих місць не буде болючим, йдеться про пусті посади, а не про реальних солдатів.
Worth noting, these cuts are empty posts, not actual soldiers. The Pentagon has struggled to hire enough people to fill these posts and said it's not asking soldiers to leave the force.
Пентагону важко наймати достатню кількість людей, щоб заповнити ці посади. Водночас він заявив, що звільняти солдатів не планує.
These jobs were added to fight terrorism in wars with Iraq and Afghanistan, but aren't needed as much today.
Ці посади були створені для боротьби з тероризмом під час воєн в Іраку та Афганістані, але сьогодні вони не такі важливі. Водночас американська армія планує додати 7,5 тисяч військовослужбовців для виконання інших завдань.
And the wars with Iraq and Afghanistan, but aren't needed as much today. In the meantime, the U.S.
Це будуть підрозділи протиповітряної оборони, боротьби з безпілотниками, а також нові оперативні групи з кібератак, розвідки та завдання дальніх ударів.
Army plans to add 7,500 troops to other missions. That includes air defense, counter-drone units, and new task forces on cyber, intelligence, and long strike capabilities.
Міністр армії США Крістін Вормут заявила, що США відходять від боротьби з тероризмом і мають бути готовими до великомасштабних бойових операцій.
U.S. Secretary of the Army Christine Wormuth said the U.S. is moving away from counterterrorism and needs to be postured for large-scale combat Grim news for foreign businesses in China.
Похмурі новини для іноземного бізнесу в Китаї.
Beijing is upping the ante on its state secrets law, expanding its definition of sensitive information even further.
Пекін посилює закон про державну таємницю. Він ще більше розширює визначення незаконного поводження із секретною інформацією.
And what it could consider criminal if shared.
Влада внесла поправки до закону вперше з 2010 року.
It's the first time the Chinese regime has amended the law since 2010.
Вона додала нову категорію, так звані робочі таємниці, які, на думку Китаю, можуть спричинити певні негативні наслідки в разі витоку.
The revised law adds a new category of restricted information dubbed work secrets that China says could cause certain adverse effects if leaked.
Однак у законі не визначено, що саме мається на увазі.
But it doesn't define what qualifies.
Комуністична партія недавно посилила масштабний закон про боротьбу зі шпигунством і ухвалила додаткові правила інформаційної безпеки.
The change comes after the Communist Party recently bolstered a sweeping anti-spying law and passed an information security rule.
Усі разом ці заходи викликали занепокоєння серед іноземних компаній, які працюють в Україні.
Together, the measures have sparked concern among foreign companies operating in the country, with many fearing that the vaguely defined rules could turn normal business activities into criminal offenses.
Багато хто побоїться, що нечітко сформульовані положення можуть перетворити звичайну ділову активність на кримінальний злочин. Ба більше, китайська влада націлилася на американські фірми, які займаються комплексною юридичною експертизою, здійснивши рейди в китайських офісах Bain & Co, Mintz Group та Captivision.
Amid an already hostile environment, Chinese authorities have targeted U.S. due diligence firms, raiding the China-based offices of Bain & Co., Mintz Group, and CapVision.
Пекін також довільно затримав низку іноземних керівників, заборонивши деяким із них залишати материковий Китай.
Beijing has already arbitrarily detained a number of foreign executives, blocking some of them from leaving mainland China.
Подробиці про так звані робочі таємниці, як повідомляють, буде оприлюднено пізніше.
Details about the so-called work secrets will reportedly be released later.
Новий закон набере чинності у травні.
The new law goes into effect in May. China seemingly torn between data control and growing its sluggish economy.
Китай, схоже, розривається між контролем над даними та розвитком своєї млявої економіки.
U.S. Ambassador to China, Nicholas Burns, highlighted the paradox in a recent interview.
Посол США в Китаї Ніколас Бернс наголосив на цьому в недавньому інтерв'ю.
He says China is sending contradictory messages.
За його словами, Китай надсилає суперечливі сигнали.
It claims to be open for business, yet at the same time cracks down on U.S.
Він заявляє, що відкритий для бізнесу, але водночас жорстко переслідує американські компанії.
companies.
Це відбувається на тлі повідомлень про рейди китайської поліції до американських офісів.
This comes amidst reports of Chinese police raiding American offices, with employees facing potential accusations of spying for doing checks on potential investors.
Співробітникам загрожують звинувачення у шпигунстві та збір інформації про потенційних інвесторів.
A further sign of the deepening real estate crisis in China, Chinese property giant Country Garden is facing a liquidation petition after non-payment of a loan worth over $200 million.
Ще одна ознака поглиблення кризи у сфері нерухомості Китаю. Гігантові Country Garden загрожує ліквідація після невиплати кредиту на суму понад 200 мільйонів доларів.
Here's what you need to know.
China's property crisis has taken another turn for the worse.
Криза у сфері нерухомості в Китаї посилюється. Гігантському забудовнику Country Garden загрожує ліквідація.
Giant developer Country Garden is the latest to face a liquidation petition.
Компанія повідомила про це в середу.
It said the petition was filed by creditors over non-payment of a loan worth $205 million.
Згідно з її заявою, клопотання подали кредитори через невиплату кредиту на суму 205 мільйонів доларів. Country Garden заявляє, що рішуче протистоятиме цьому кроку.
Country Garden says it will resolutely oppose the move, with a court date set for May 17th.
Судове засідання призначено на 17 травня. Ця справа викликає серед покупців житла та інвесторів ще більше занепокоєння з приводу поганого стану сектора нерухомості у країні.
But the petition will revive concern among homebuyers and investors over the country's ailing property sector.
Близько місяця тому Гонконгський суд ухвалив рішення про ліквідацію ще більшого конкурента Evergrande.
It comes just a month after bigger rival Evergrande was ordered to liquidate by a Hong Kong court.
Деякі інші забудовники також не платять за боргами.
A string of other developers have also defaulted on their debt payments.
З 2021 року, коли регулятивні органи вжили заходів щодо боротьби з величезними боргами, що накопичились у забудовників, сектор постраждав від низки криз.
The sector has lurched from one crisis to another since 2021, when regulators cracked down on the massive debts being piled up at property firms.
Тепер це перетворюється на одну масштабну кризу у сфері, на яку припадає близько чверті економіки Китаю.
Now it's not a growing headache for Beijing, it is on a restructuring plan.
Компанія Country Garden заявила, що і далі працюватиме з кредиторами над планом реструктуризації.
In October, it missed a $15 million debt payment, prompting groups of bondholders to start organizing action against the firm.
У жовтні компанія пропустила платіж за боргом розміром 15 мільйонів доларів, що спонукало власників облігацій до дій.
One investor told Reuters the company had messed around and wasted time ever since, and said it was no surprise if some creditors had now run out Of patience.
Один з інвесторів сказав Рейтеру, що відтоді компанія тільки гаяла час і що не дивно, що в деяких кредиторів закінчилося терпіння.